Став не сюди. Хоч держи ща.
Рятуй, рятуй, жінку, нога болить. Всім привіт! Ми продовжуємо робити в цій кімнаті, але ремонт пішов не за планом. Ми думали, все швиденько, легенько поклеїмо шпалери, а ні, все-таки будемо заливати підлогу, але ж перед цим треба її зняти. Тож сьогодні ми будемо знімати дерев'яну підлогу ще тих часів. Так що будемо вам показувати, що в нас тут робиться. Залишайтесь. Надіюсь, буде вам цікаво. Ну що, в нас діло пішло, і Макс каже, що ми все вірно зробили, бо дивіться, що в нас тут робиться. Воно все он трухляве. Зараз ми ту винесли, я не зняла, але знизу там таке погане. Ну, я думаю, що, напевно, там далі буде Макс краще. Це тут, що воно мокріло. О, диви.
Ну, по, по краю нашого
Це Женя вже пихав. Ну, мідна проволока.
скарбу.
Скарби.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Макс рахує, по скільки різать його. По чотири. А я зараз покажу ось тут.
Тут якась металева штучка.
Ось ми вікно ось так застелили. І такими смужечками і будемо носити.
Став не сюди. Ну хоч держи ща.
Ти, ти біжи, біжи, бо нога. Рятуй, рятуй, жінку, нога болить.
Угу.
О!
Я як ти.
Що, потім за цим чи зараз?
Ну як хоч ти сказала нога.
Та пішли, я просто передавив нога, то я
Ну пошли.
Так, а це вид з цієї сторони, он що тут робиться. Ще трошечки. <laughs> І в нас пилка там трошки. Ну нічого, зараз ми зробимо і її вистачить, щоб оце зробити, а потім купимо новий цей цепок. О! Ми отак пиляємо по три, по чотири дошки, так легше, бо <laughs> мені важко носити. Ми думали більше, але там є один шматок такий гарний, ну ні. Тим паче через вікно поки. Якби так отак взяв та й поніс, потягнув, ще нормально, а так через вікно важкувато. То, то отак от, а? Запах старої хати відразу. Тут, до речі, хтось жив, десь нірку. Видно було, може зарили. Ой. Все, ми справились. Нарешті справились. Так, це сюди. Що, дивіться, що тут росло. Щось росло. Прям. Що тут у нас робиться? Дивіться. Ух, а дивіться, який фундамент в хаті. Зараз люди фундаменти роблять. Ух. А тут каміння і все. І стоїть хата. Що це, тряпочки якісь, щоб не дуло. О.
Дырочка.
Так, головне хату не розібрати, Женька. Зараз будемо це збирати.
Мишка ж.
Е, цей. Дошки оці всякі. Бо тут багато шматочків. Трошки оце поприбираємо.
І заливати.
Та, ні, сьогодні заливати не будемо. Будемо готувати, щоб заливати. Тож до обіду якраз там рівно дванадцята година. Ми тут справились. Наче так раз два, ага, воно поки подьоргать сюди-туди. Так і час пройшов. Зараз невеличкий відпочиночок і далі до роботи. Та треба йти позаносити, що там на вулиці стоять, оті дошки з цього, ну, О С Б, бо таке щось, чи буде той дощ, чи не буде, щоб воно не намочилось. А ще ми ж зняли лінолеум. І що? І розстелили його тут, нехай він поки лежить. На ніч скрутимо, а поки він нехай сохне, бо ми його намочили нечайно так. Зараз треба витерти. І, і треба буде його мити гарно, щоб він висох.
Ну так, гарно щіточкою потерти, щоб не там уже його терти, а тут на вулиці. Ще ось оце О С Б в нас є. Ну це не все. Будемо на горіще його викладати, і нам воно знадобиться. Також лежить, просихає, бо воно місцями там, де біля стінки було, де цвіло, таке пахуче. Ми пообідали, друзі, і вирішили все-таки, що будемо цей килим чистити зараз. Вхід ось іде цей піна для машини. О, так він одразу чистіший робиться. Люди цей килими чистять в кінці літа, а ми <laughs> лінолеум. Треба знімати собі носки і залазити також. Поки сонечко, треба почистити. У нас він тут рожевий, бо це тут під акваріум стояла коробка така рожева. І побігла вода, і воно пофарбувалось. Так, ми вже майже його вимили. У нас вітер такий. Колір, <laughs> так, треба мікрофон закрити. Колір взагалі дуже відрізняється. Таке відчуття, що ми підлогу не мили. Ну як, ми мити мили, але, звісно, щіткою не терли і нічим таким не заливали. Так що що? Зробила для себе виводи, що раз в місяць треба брати щітку і чимось терти цю підлогу. Так що ось так от. Ще, звісно, потім його помиємо, бо вся піна, знаєте, трохи отак залишилася. Але вже він набагато, набагато чистіше. Ще плінтуса і все. Тож все, з цим закінчили, йдемо О С Б заносити, бо щось у нас то хмариться, то не хмариться, якась така погода незрозуміла. О, хтось по городі ходить. Лінолеум занесли, листи ці, що на гойдалки лежали, також занесли. Ще й трошки на вулиці поскладали. Не дуже, але трошечки є. Он бочку Макс перевернув, треба її обмити, висохне і прибрати, бо то плитку, як робили, пластифікатор там був. У нас дощик навіть пару капель капнуло і все. Зараз сонечко вийшло. А тут ось дошки ці лежать. Так, по бокам такі вони, трухляві нормально. А всередині, знаєте, більш-менш і хороші, лише оці. А оці там є такі зовсім щось їх повиїдали, трухляві такі. А ось ці ще кудись знадобляться.
Бо якби вони нам не треба були, ми б їх отак різали і так швидше було. Бо тут і цвяхи потрапляли. А, а так трохи повозилися. Що можна буде познімати і кудись, я не знаю куди, ну нехай буде, нам все треба. А зараз посідали і в нас відпочиночок. В принципі, сьогодні вже такого не будемо нічого робити, бо втомилися, і Максу на роботу завтра. Але треба йти їсти готувати. Зараз трошки поклацаю телефоном та й піду на кухню. А завтра треба буде йти, напевно, на город і щось з помідорами робити. Ну, в тому сенсі, що, напевно, листя пообривати, бо а, якось довго вони достигають. Пішла я в цю кімнату нашу і дивіться, тидиш, у нас нова невеличка, не то що проблемка, задача буде. Треба буде попрацювати ще й тут. Це у нас тут грубка, з тієї сторони була плита, там зараз уже телевізор висить, на, он гіпсокартон видно. Але копнув Макс далі і там, оце от там не цегла, то, а таке з глини воно, як цегла, тільки з глини під плиту воно йшло. І оце ми маємо тепер щось зробити. Будемо робити отут опалубку, фундамент так на цей перестінок зальємо, потім оце з цеглою закладемо. І все. Будемо далі робити. Глину оцю треба виносити. Я думала, глини вже в нас не буде. У нас пів подвір'я оце закладено ось цією глиною, бо це ж не перше, що ми <laughs> розбираємо. Вже будинок <laughs> майже довели до порядку, але все ж таки і тут виймали, і там двері робили та глина, і все ж ми вивозили, вивозили, вже травою воно позаростало, але і ще прийдеться вивозити. Отут спочатку треба залити, потім отут треба також оце все виймати. Коротше, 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 отакі у нас справи. Тут вон каміння яке. Дякую вам, друзі, за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.